Шановні друзі, з вами знову я, людина, яка живе грибами. Дуже крепко живе грибами. Значить, на календарі у нас сьогодні 11 число. Вересень, на вулиці дощ іде. Але ну, хіба людина буде сидіти вдома, якщо хоче збирати гриби? Ну, відповідь очевидна, що не буде. Ну, тому я вийшов по гриби. І зараз будемо дивитися. Перший я знайшов, але ще у нас є зараз результат, який я хочу вам показати. І надалі, я думаю, теж буде. Дощ не сильний, на вулиці тепло, і я без парасольки. Парасольку я взагалі не ношу з 2009 року, коли купив собі, потім її загубив, ту парасольку. От, після цього парасолька в мене в обіході не трапляється, в принципі, нема. Тому хожу так, і не сильний дощ, кажу, так що в принципі можна. Ну, давайте подивимося разом, що вийшло. Один із грибків. Зараз будемо дивитися разом. Мокрий капець. Дуже мокрий. І такий він, ну, підстаркуватий, будемо казати. А ось тут два гриба. Зараз будемо витягувати обидва. Ну от перший. Ну такий нічого. Ну, важкий, капець, звісно. І ось другий тут поруч ще один грибок. Теж в ожині. Того маємо вже 4 гриба. Ну, мабуть, якщо це не грибна б спільнота була, яка дивиться аудиторія, будемо казати так, не грибна, то сказали б, що я хвора людина. Але, ну, ті, хто люблять гриби, ті розуміють, що це дійсно свого роду захворювання, воно не передається. Дивіться, що я вам покажу в прямому ефірі. О! Клас! А цей взагалі обалденний. Той, хто полюбив гриби, той без грибів вже жити не може. Це факт. Але ну, це таке захворювання, яке, ну, я не кажу, що його треба лікувати. Воно нікому не шкодить абсолютно, навіть моєму здоров'ю зараз. Тому що на вулиці тепло. Відео там саме вимкнулося, чесно кажучи, не знаю на чому. Ще раз повторюся, що коронавірус мене не візьме, на вулиці тепло і приємно, і вимкнулося воно само, тому що крапля потрапила на сенсор і, звичайно, вимкнулося. І ось що ми маємо ще. Ну, оу, а тут їх цілих три. Оце так номер.
Клас. Я думаю, що клас. Обалдеть. Там одна наша читачка грибника Полтавщини казала спочатку до мене, підписалася, сміялася з говірки полтавської. Ну, я прагну до спілкування чистою мовою, проте, ну, вибачте, все одно правильно не скажеш, тому що тут емоції і контроль над мовленням теж втрачається, як би сказати правильно, як наслідок. Тому, на жаль, іноді бувають дійсно такі смішні моменти. Ну от ходимо, гуляємо, збираємо, зараз будемо забирати. Ще раз ще сфотографую з іншого ракурсу. Такі справи. На якомусь етапі моє зацікавлення грибами переросло дійсно в обсесивний синдром, таку собі нав'язливу ідею. Проте, ну, воно нікому не шкодить. Абсолютно. І мені в тому числі. Ось. Дивіться, що я тут знайшов. Я знайшов тут свіжий гриб. Шикарний. Якось я про дощ не думаю зараз. Не хочеться мені про нього думати. Я ще про карасів, звичайно, думаю. Карасі теж мене цікавлять. Не менше, ніж гриби. І тут я пропустив, шляпка десь була ще одна. Де ж вона ділася? Де ж ділася ця шляпка? Ага, о! Во! І ще один. Ну, в принципі, такими дощами, які стоять на тиждень фактично з перервами. Боже, ще один, дивлюся, є. То я думаю, що гриб буде рости і рости, тому що тепло на вулиці. На вулиці тепло. Краса. Краса. Будемо чистити. Я не люблю забирати додому шматки ножок із ніжок, точніше із землею. Тим паче, що вони вологі, щоб там розкисні оці не були мені бруду. Ну, я думаю, що сьогодні результат буде. Вчора бачив мого конкурента, тепер можемо сказати, що це не конкурент по факту, а так, можна сказати, подорожній. Дід Іван, який тут вже відео в мене проскакував попередніх, то сказав, що скоро піде маслюк. Ну, я, в принципі, думаю, що це очевидний факт. Але от сьогодні ми з Володією говорили, із Радченко. От, Вова, будеш дивитися, я казав, що я піду, я пішов. Факт. Значить, то Дійсно, для грибниці, яка спить, а маслюкова грибниця перерву брала, то вона спить, то там, звичайно, що треба час, щоб вона прокинулася. А ось для твердого цього підберезника, підосичника, бабки, як хочете його називайте, сіроголовця. По суті, це просто ще один стимул рости далі краще, швидше, плюс не буде стільки черв'яка в ньому, бо зараз оці всі комашня вся не літає. Тому я просто думаю, що його буде більше згодом. І вже зараз. Тобто це не треба. Цей дощ не те, що запускає грибницю, а продовжує просто допомагати їй рости, розвиватися і давати плодові тіла. Відповідно. Так, ну добре, ось таке. Тут на цій місцинці ми знайшли хороше. Вони мені сусід, я думав, він хотів забрати. Ну там одну у нього там річ брали для будівництва. А ні, каже, я побачив, ти кудись пішов по гриби, я б з тобою пішов би. Людина, яку ми брав не раз. Але ж я вже далеко і ну, ясно, що він сам сюди не буде їхати. Ну ось так. Ось такий товариш у мене тут є. Товстий. О! Такий, як треба. Ого. Не. Непогано. Вони не чисельні, але якісні. І, до речі, дійсно червивих стало значно менше. Ось черговий екземпляр. Ось він. Переривається у мене відео, тому що я не можу контролювати краплі. Ну, ми свого роду, шановні грибники, субкультура. Але та субкультура, яка не шкодить, вона розвиває це спілкування з природою. Вибачте, я з пакетом, так. А от спілкування з природою, спілкування з самим собою, можна сказати. Так. І це приємно. Однозначно. Продовжуємо збір. І ось маємо наступний результат. Прекрасний екземпляр. Просто чудовий. Один. І ось поруч викрутився такий викрутень якийсь. Другий. Зараз ми його підкрутимо звідтіля. О! Нога якась. Це змієподобний гриб. Дивіться, що, як він, природа його покрутила. Так що крути не тільки людей, крути також і гриби.
На цій ділянці давно я нічого не зустрічав, проте, мабуть, ця погода таки стимулювала їхній ріст. Подивимося тоді ще. Я ще раз перепрошую за те, що в мене може зриватися відео, тому що краплі падають на екран і, відповідно, тоді відбувається автостоп. Продовжую збір. Ось тут у нас ще такий друг молодий, не зелений, правда. <laughs> Треба його викрутити. Оп. Не хоче. Захоче. Так. Ножка стала слизькою від дощу. А, тут їх навіть два. А два, мабуть, вийде краще. Не знаю. Поки що. Ага, о. Та ви що, взагалі шикарні. Є. Отакі. Два друга. І ось чергова знахідка. Молоднячок такий. І трошечки старші ось тут. Зараз ми їх виймемо. Навіть отак краще сфоткати. Зараз ми будемо виймати. Оп. Характерний хруст. Так, добре. Заради таких моментів хочеться йти і в дощ. Ви гляньте сюди. Що це за красота така? А ну-ка. Це просто неперевершено. О!
Шановні, я вже повернувся додому, бо дознімати фінальне відео я не зміг просто. Там заливало вже мені екран, тому результати ви побачите, якщо хто у мене є з тих, хто дивиться в самої групі «Грибники Полтавщини», фото я вже виставив. Тобто результатом я задоволений, результат хороший, приблизно десь відро. Можливо, я просто на заставку для відео поставлю фото загального цього заліку по збору. Тому всім бажаю повних кошиків, здоров'я, позитиву, мирного неба, щастя. І побачимося обов'язково незабаром, тому що результатів ще буде багато. І по твердому, і по сіроголовцю, і маслюк скоро піде, і рядовка буде, і зонтики будуть. Коротше, багато різного всякого грибного щастя ще буде у нас. Все. Буду зараз я викладати гриб, трошки його переберу, передивлюся, ще фотографую. А зараз просто піду підпити чай. Все, до побачення.